Слава Україні! Героям слава! Вільно. Ми пройшли дуже такий насичений час в дійсно братерському підрозділі з братерськими відносинами. І нас вже на все життя будуть поєднувати історичні бої, кумедні випадки та безліч спогадів. Я запевняю вас, що всі ті роки, ті люди, ті події, вони закарбуються у вашій пам'яті надовго. Мабуть, на все життя. Та головне, що тут ви пройшли справжню чоловічу школу життя. Я радий, що ми пройшли цей шлях разом і вдячний кожному із вас за те, що ви зробили кожен свій внесок в нашу спільну справу, в кожну нашу перемогу і в наше існування взагалі як підрозділ. Я сподіваюся, що надалі в цивільному або для когось не в цивільному житті ви будете в прийнятті своїх рішень спиратись на ідею нації та азовський дух, який у вас виховався. Слава нації! Смерть ворогам! Зараз ще я хотів би кожному з вас подарувати пам'ятну річ, яку, я сподіваюся, кожен з вас з гідністю збереже. Всі наші перемоги, все, що ми здобули, це здобуток кожного з нас. Струнко! Слава нації! Смерть ворогам! Вільно, розхід!